У Львові п'ятнадцятирічний хлопець підірвав гранату та вбив сім працівників Т Ц К. Тим часом Т Ц К вже почали затримувати жінок. Уряд прийняв постанову за номером двісті шістдесят вісім, яка впроваджує статус «мама війни». А Росія атакувала Київ шахедами, які нереально збити. Повідомляє B B C з посиланням на повітряні сили. Через неврожай Україні нічого експортувати до Є С у дві тисячі двадцять п'ятому році. А школярі мають самостійно купувати дрони для занять з предмета «Захист України». Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У Львові п'ятнадцятирічний хлопець викликав працівників Т Ц К і підірвав дві гранати. Стверджують, що він загинув, а разом із ним семеро працівників Т Ц К. Таку інформацію поширюють мережі.
Чудова новина для всіх українців і для хлопців, які є воєнно зобов'язані, які бояться Т Ц К. Сьогодні один хлопець, який пожертвував своїм життям у місті Львові, визвав Т Ц К, сказав, що тут є два воєннозобов'язаних, тобто він їх хоче здати. Приїжджає бус Т Ц К, коли Т Ц К піднімається на під'їзд, хлопець виходить, сам кидає дві гранати, сім чоловік Т Ц К і хлопець погиблі. Це було на вулиці Мазепи сорок чотири, місто Львів. Тобто є вісім погиблих. Е, фото, на жаль, е, прикріпити не можу, бо TikTok блокує. вісім погиблих. Що молодий хлопець, дев'ятнадцятирічний, зробив Т Ц К, або що йому насолили так, що він зірвав себе вместе з ними. Як ви думаєте, правильно він це зробив чи ні? Я думаю, що всіх Т Ц К треба відправити за <clears throat> воювати.
Однак це фейк. Відео поширив вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року тікток-користувач Motivation Elin три, який вказує в описі профілю, що допомагає чоловікам призовного віку нелегально перетнути кордон. Майже всі відео на його сторінці стосуються теми Т Ц К та втечі за кордон. У багатьох з них він поширює вигадані новини, не вказуючи джерела інформації і не надаючи жодних доказів. Ймовірно, таким чином він рекламує свої послуги. У цьому відео чоловік спочатку говорить, що хлопцю, який викликав Т Ц К, було п'ятнадцять років, а наприкінці вже дев'ятнадцять. За його словами, хлопець подзвонив, щоб здати двох чоловіків призовного віку. Коли приїхали семеро працівників Т Ц К, він їх підірвав. Усе це нібито сталося на вулиці Івана Мазепи, сорок чотири, але в іншому відео той самий автор уже називає інші дані. Чотири працівники Т Ц К, троє поліцейських і зовсім іншу адресу – Львівська, двадцять два. Ці розбіжності свідчать, що автор сам вигадав цей інцидент. За пошуком за ключовими словами журналісти Vox Україна з'ясували, що жодні українські медіа, ані локальні, ані загальнонаціональні, не повідомляли про такий інцидент. Правоохоронні органи також не робили жодних заяв із цього приводу.
У мережі поширюють відео з камер спостереження, на якому жінку затримує військовий Т Ц К посеред житлового двору. На відео видно, як невідомий чоловік намагається силою затягнути жінку в автомобіль кольору хакі. Автори стверджують, що так відбувається мобілізація жінок в Україні.
А вот теперь посмотрите наглядно, как мобилизируют женщин в Украине. двадцать пять секунд вашего времени. Спасибо. Ну как вам? И что теперь вы скажете, что это фейк?
Однак це неправда. Наразі жінки в Україні можуть служити лише добровільно. Жінку з відео намагався викрасти її колишній чоловік. Про його причетність до Т Ц К немає жодної інформації. На відеозапис із камер спостереження на одній з вулиць Ужгорода сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На ньому видно, як чоловік намагається силоміць заштовхати жінку в автомобіль. Першим відео оприлюднив депутат Ужгородської міськради Віталій Глагола. Тоді поліція Закарпаття та місцеві медіа повідомляли, що нападником виявився колишній чоловік постраждалої жінки, з яким вона розлучилася за тиждень до інциденту.
Вранці сімнадцятого квітня до поліції зателефонував ужгородець. Він заявив, що кілька хвилин тому на вулиці Юрія Венеліна Гуци знайомий йому чоловік намагався викрасти сусідку. Свідком даного інциденту став заявник. Він намагався припинити злочин, проте автомобіль поїхав у невідомому напрямку. За кілька хвилин жінці вдалося вискочити із транспортного засобу, проте в момент втечі від зловмисника вона травмувала руку. Поліцейські встановили, що до викрадення ужгородки причетний сорокачотирирічний місцевий житель, який є колишнім чоловіком потерпілої. Зловмисник намагався її викрасти для з'ясування особистих стосунків.
вісімнадцятого квітня у повідомленні про обрання запобіжного заходу Ужгородський міськрайонний суд зазначив, що нападник є чинним військовослужбовцем. Утім, про його причетність саме до Т Ц К, так само як і про причетність жінки до армії, нічого не відомо. Норми закону наразі залишаються незмінними. Жінки в Україні можуть проходити військову службу лише добровільно. У публічному просторі не з'являлася інформація про нові плани чи ініціативи щодо мобілізації жінок.
Ми повинні розуміти, що є такі спеціальності, ну, приміром, медики. Медики завжди е, ставали там медсестри на військовий облік. Да? Тобто є певний ряд спеціальностей, які обов'язкові були. І зараз у Генштабу є потреба в таких спеціальностях. Це невеликий перелік. Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка.
Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти.
У мережі поширюють відео, у якому повідомляють, що уряд ухвалив постанову за номером двісті шістдесят вісім, яка запроваджує новий статус для жінок – «мама війни». Такі жінки зможуть отримувати виплати у розмірі тринадцяти тисяч гривень через застосунок «Дія».
Увага, жінки! Постановою Кабміну номер двісті шістдесят вісім прийнято статус мати війни, надаються пільги та щомісячна виплата у тринадцять тисяч гривень.
Утім, це відео фейк. У постанові за номером двісті шістдесят вісім розглядають зміни в роботі порталу Юнайтед двадцять чотири, а не впроваджують статус «мама війни» та виплати. Аудіодоріжку у відео створили за допомогою ШІ. Відео опублікували на тікток-каналі з назвою «Гарант виплат», який поширює ролики про державні чи міжнародні виплати для українців, серед яких також є фейкові. Аудіодоріжки в цих роликах створені за допомогою штучного інтелекту. Щоб надати відео правдоподібності, автори використовують уривки з українських новинних сюжетів, які змінюють за допомогою ШІ. Нібито спікер повідомляє про виплати, а за деталями пропонують перейти за посиланням у телеграм-канал. На сайті Кабінету міністрів дійсно публікували постанову за номером двісті шістдесят вісім, однак вона не має жодного стосунку ні до присвоєння жінкам статусу «мама війни», ні до передбачених у зв'язку з цим виплат. У документі розглядають зміни до положення про єдиний державний веб-портал для збору пожертв на підтримку України «Юнайтед двадцять чотири». На офіційному сайті «Дія» також немає згадок про виплати жінкам зі статусом «мама війни». Крім того, перевірка ролика у Hive Moderation показала, що аудіодоріжку для цього відео також створили за допомогою нейромереж. У мережі поширюють інформацію, що реактивні шахеди, якими Росія атакувала Київ, нереально збити. Це буцімто стверджує бі бі сі з посиланням на повітряні сили.
Швидкість може перевищувати п'ятсот кілометрів на годину. Реактивні шахеди, якими Росія атакувала Київ, нереально збити, пише бі бі сі з посиланням на пе ес. Їх дальність польоту може досягати дві тисячі п'ятсот кілометрів, а летять вони наче ракета. Дрони-перехоплювачі, вертольоти, легкомоторна авіація та мобільні вогневі групи практично безсилі перед цими шахедами.
Утім, це маніпуляція. У статті бі бі сі News Україна від тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року йдеться про нову хвилю атак Росії на Київ із застосуванням дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Їхнє використання підтвердив, зокрема, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Також у матеріалі цитують представника повітряних сил України Юрія Ігната, який зазначає.
Фактично, на радарах такий дрон виглядає як крилата ракета. Перехоплювати такі цілі можуть далеко не всі засоби, які ми сьогодні застосовуємо.
І ці слова вказують на технічні труднощі, але не на неможливість збиття. Як зазначає мілітарний, швидкість і маневровість таких дронів ускладнюють їхнє знищення, але про нереальність збиття не йдеться. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україні нічого буде експортувати до Є С через тотальний неврожай. Таку інформацію поширюють як користувачі в соцмережах, так і російські новинні ресурси.
Україна цього року навряд чи щось зможе виставити на експорт до Є С. Тотальний неврожай. Все проти України. За прогнозами експертів, через два-три роки Україна імпортуватиме сільгосппродукцію з Росії на свій ринок, щоб нагодувати хоча б своїх людей.
Насправді ці заяви про врожай цього року та рівень агроекспорту в Є С не відповідають дійсності. Так, навіть за найбільш песимістичною початковою оцінкою Міністерства аграрної політики України, валовий збір зернових у дві тисячі двадцять п'ятому році міг знизитися на десять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком – до п'ятдесяти одного мільйона тонн проти п'ятдесяти шести і семи мільйонів тонн минулого року.
На нас чекає складний сезон. Аномально тепла зима, спочатку не було вологи, потім затяжні дощі затримали посівну кампанію в окремих регіонах на два тижні. Тому ми очікуємо на зменшення врожаю. Найгірший прогноз – мінус десять відсотків. Зернові – мінус десять відсотків, олійні – мінус п'ять відсотків. Це точно не катастрофа, але дасть Бог, зберемо все, сказав Коваль у коментарі Reuters.
Але вже у липні дві тисячі двадцять п'ятого року цей прогноз було покращено.
Ми по зернових бачимо умовно п'ятдесят чотири і п'ять – п'ятдесят три і п'ять мільйонів тонн, це плюс-мінус п'ять відсотків, повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький.
Прогнозованого обсягу врожаю Україні достатньо як для власного споживання, так і для формування експортного потенціалу, про що говорять в Українській аграрній конфедерації.
Однозначно голоду в Україні не буде. Україна – це взагалі житниця не тільки там Європи, а й світу. У нас дуже працьовиті люди, які люблять землю, які вирощують хліб. І е, фактично агропродукція, в тому числі зернова група, під час війни складає основу валютної виручки взагалі в країні. Це рушій економіки на сьогодні, і е, точно українці будуть е, без, е, ну, не буде голоду, а будуть з хлібом.
Що ж до агроекспорту України до країн Є С, то за даними профільного українського міністерства, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік п'ятдесят два відсотки аграрного експорту України припадає саме на країни Євросоюзу. До повномасштабного вторгнення лише двадцять дев'ять відсотків. Далі чотирнадцять відсотків на Близький Схід, десять відсотків на країни Африки, ще дев'ять відсотків на країни Азії.
Також зараз затверджуються нові умови експорту України до Є С, оскільки пільговий режим, так званий торгівельний безвіз, для українських експортерів було скасовано з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В будь-якому разі стверджувати про відсутність чи зниження українського агроекспорту, тим більше до країн Європи, вкрай неправильно. Школярі мають самостійно купувати дрони для уроків з предмета «Захист України», бо уряд і місцева влада не виділяють на це коштів. Таку інформацію поширюють в мережі.
Школярі навчатимуться керувати дронами власним коштом. Міносвіти України затвердив нову програму на предмет «Захист України». Тепер до програми серед іншого входитимуть курс управління еф пі ві-дронами та використання сучасних способів медичної допомоги. Ось тільки диявол, як завжди, у деталях. Хто купуватиме дрони, невідомо. В уряду таких грошей немає. І Міносвіти постачати дрони до шкіл не буде. З місцевими бюджетами та бюджетами шкіл та сама історія. Деякі вчителі бачать лише один вихід із ситуації – купувати дрони за свої гроші, або, що ймовірніше, змушувати дітей самим купувати дрони і приносити їх до школи. Як завжди, найвищий клас від київського режиму. Вчимо ваших дітей за нас помирати. Із вас гроші на дрон.
Однак це неправда. У дві тисячі двадцять третьому році уряд виділив один цілих сімдесят чотири мільярда гривень на забезпечення предмета захисту України, з яких один цілих шістдесят чотири мільярда саме на навчальне обладнання. Учні нічого не мають купувати самостійно. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство освіти працювало над оновленням програми предмета захисту України. Уже з вересня дві тисячі двадцять четвертого року нову програму почали впроваджувати у десятих-одинадцятих класах у тестовому режимі. Мета – змінити застарілий підхід до викладання предмета. Замість розділення учнів за статтю та переважно теоретичних занять створюють спільні навчальні простори, оснащені сучасним обладнанням. Там навчають практичних навичок домедичній підготовці, керуванню дронами, протидії дезінформації та діям у надзвичайних ситуаціях. У грудні дві тисячі двадцять третього року уряд виділив один цілих сімдесят чотири мільярда гривень на оновлення предмета захисту країни у дві тисячі двадцять четвертому році. Із цієї суми сто мільйонів гривень спрямували на підвищення кваліфікації вчителів, а один цілих шістдесят чотири мільярда гривень на закупівлю необхідного обладнання. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що техніку, зокрема й дрони, будуть закуповувати через систему публічних закупівель «Прозоро».
Для осередків через Прозоро Маркет закупляють сучасну техніку, зокрема інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симуляції управління дронами, які налічують дрон, інтерактивні окуляри, пульт та інше обладнання, навчальні тири і макети, аптечки й тренажери для серцевої реанімації, тренажер-дефібрилятор, турнікети.
У Міністерстві освіти повідомили, що за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року вдалося створити дев'ятсот шістдесят п'ять спеціалізованих осередків для викладання предмета «Захист України» і шістдесят чотири відсотки старшокласників вже навчалися за оновленою програмою. Протягом року міністр освіти Оксен Лісовий також інформував про прогрес у своїх соціальних мережах. У дві тисячі двадцять п'ятому році планують створити ще близько п'ятисот осередків, а до дві тисячі двадцять сьомого року зробити предмет «Захист України» обов'язковим для всіх старшокласників. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року також офіційно затвердили дві години цього предмета щотижня та оновили перелік обов'язкового обладнання за результатами пілотного запуску у дві тисячі двадцять четвертому році. Саме на основі цього розпорядження пропагандисти й поширили фейк, хоча насправді все обладнання закуповується державним коштом. Жодних офіційних повідомлень чи публікацій у надійних медіа про те, що учні мають самостійно купувати дрони, ми не знайшли. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.